Слава Ісусу Христу! Ну, добре є. Дякую, дякую. Дякую, дякую. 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 Дякую.
Приїхала, приїхала десь тепер. Не знаю, як Іван так заходить, каже, що ви лежите? Солдата зустрічаєте. Ми за
Дякую. Дякую.
Ось і ти повертаєшся додому, і домівка тебе зігріє.
Голосніше.
Зніме тяжкість війни і втому, так як рідний дім тільки вміє.
Дякую.
Повертайся в свою родину, та з роками війну не забудеш. Правду скажеш на всю Україну, бо бояться ти вже не будеш.
Дякую.
Не розчаровуйся в батьківщині, ідеї волі не забудь, бо ти є справжнім її сином, захисником назавжди будь. Ми не хочемо війни страшної, і не треба нам чорних могил, не потрібно люті чужої, хай панує у світі мир.
Я хочу всім подякувати за підтримку моральну, за різну підтримку, яку ви допомагали мені, всьому, чому могли. Було по-різному, було тяжко було, було і весело. Багато поміч велика волонтерам, підтримка від дітей, малюнками. Всім, хто чим міг. Я всім дякую.
Дякуємо тобі. Тобі дякуємо. Ми за тебе молилися.
Що міг зробити, зробив. Далі буде виднося.
Герой! Герой!
Олег, вітаю тебе з поверненням додому, як від імені парафії, як священник, як наш парафіянин. На твою долю випала нелегка місія бути захисником нашої батьківщини. І <clears throat> це не просто така вже звичка зустрічати і говорити героя. Це дійсно людина-герой, коли вона, ризикуючи своїм життям, захищає свій народ і свою батьківщину від агресора. Дякуючи Богові, ми завжди молилися за щасливе повернення твоє додому. І я радий, і всі раді, батьки, і родина, і парафіяни, що ми вже другий раз зустрічаємо нашого жителя села Васьківці, нашого парафіянина, який здоровий і неушкоджений повернувся із війни додому. Тому нехай та рідна земля допоможе тобі покращити свої і духовні, і тілесні сили, і влитися в мирне життя тут, у своїй батьківщині. Ну, вітаю ще раз тебе із прибуттям додому. <clears throat> Хай Господь допомагає. І дякую тобі за твою службу.
Дякую. Ще раз всім дякую.
Я ще тебе хочу поздоровити. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Олег рідний землі, гарно, чистого неба над головою. І дай Боже.
Все, добре.
Давай, брат. Я начинаю за Афгана, а, а ти за Україну. Все.
Я Олешка щоб ти був здоровий. Дякую, брат. Дякую, що вернувся. Повернення, брат. Ти думаєш, він буде брат? Ага. Ну. З поверненням. Ти не будеш забирати.
І до слава Богу, що ти прийшов.
Здоровий крепкий.
Тоді в мене, в мене буде в мене буде дембель.
Отця, щоб з руїн встала Україна, панував мир і доброта. Хай назавжди затихнуть бої, і гарматам повік не гриміти, щоб щасливо жили на землі тато, мама і їхні діти. Шановний воїне Олеже, ми всі молилися до Бо, і ми всі молились і Бога просили, щоб вас захищав від злих куль і вогню. А нині всі щиро подяку складаємо йому, що воїни наші сміливі і мужні, здорові повертаються в рідне село. Від імені всіх односельчан висловлюємо тобі щиру подяку за твою мужність, за твою сміливість, за твої бойові дії і бажаємо тобі мирного неба, щастя, здоров'я міцного, опіки від Бога. Хай Бог милостивий, Творець всього світу, дарує тобі мирні, щасливі і многії, многії літа.
Ой, літа, літа, многії літа, Многії літа, літа, многії літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многії літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многії літа. Слава Україні! Героям слава!
Я ще раз хочу всім подякувати. Я не дуже балакучий, але ще раз всім дякую.
Ти не так, сину, балакучий, як сміливий. Ти зробив великий героїчний подвиг.
Держи курчівку!
Не тільки, не тільки Курчівку, а й всю Україну.
А всю Україну!
Всю Україну, ти на всю Україну героїчний поступок.
Герой! Герой! Герой!
Ти, ти настоящий герой.
Герой!
Всім треба йти.
Да, треба всім.
Треба всім ти захищати нас, бо ніхто нас не захистить.
Треба. А многоє літа заспівайте татові, який виховав його сам, з мачоня, без мами. Многоє літа татові, многоє.
Дякую.
І ми ще на кінець виконаємо гімн України. Дякуємо вам, Мітя, за такого сина, що ви виховали дитину, дали йому путівку в життя, навчили його любити свій народ, навчили його Богові служити. Дякуємо вам, дякуємо всім селом вам дякуємо. Дай вам Бог здоров'я.
І дякуємо всім людям, людям, які вийшли нас тут зустрічати.
Да.
Слава Україні!
Героям слава!
Добре, дякую. Вчителька його.